Всі є. Я після одних англійців до інших англійців, посередині німці. Як завжди. Поїхали. Що ми з вами сьогодні робимо? Книжечку я демонструю, збільшую і одразу кажу вам, переходжу на німецьку, так. Wie heißt das Ding mit dem Mann? Щось там робиться. Одразу кажу вам, що це друга частина нашої минулої теми вчора. Бачите, двієчка, Relativsätze. Давайте з вами робити маскулін чоловічий рід, я вам розповідала, в акузативі. Тобто сходяться два правила. Необхідно визначити рід, коли ми вчимо іменники із родом, і коли у нас є якийсь відмінок. Ist das der Schlüssel, den du seit gestern suchst? Це той ключ, який, ну, виходить, якого тут я? Ти з вчорашнього дня шукаєш. Тут у нас є табличка ще одна. Я думаю, ви її впізнаєте. Зараз побачимо. Хто є та жінка, яка на великому мотораді їде? Як зветься та річ, якою відкривають пляшки? Das Bezugswort determiniert, значить, определяюче слово. Означальне слово, ось це, яке синеньке, бачите, воно теж синє, визначає рід. Die Frau, das Ding, der Schlüssel. І ось тут, що означає визначає рід, відносний, ось він, Relativpronomen, відносний займенник, буде залежати від того, хто тут. Ну, ясно, жінка яка, річ яка, ключ який, як в нашій мові. Так, і вони показують, які тут роди і число. Чоловічий, жіночий, середній і множина. Дієслово виділене червоним, ось воно, раз, два, три. В ось такому відносному реченні визначає казус. Bezugswort Genus, а Verb Kasus. Угу. І вони нам перераховують номінатив, акузатив, датів. Генетива нема. Добре, коли дієслово, і пояснюю, коли дієслово стоїть із прийменником, стоїть прийменник перед відносним займенником і визначає казус, відмінок. Приміром, mit плюс датів. Зараз побачимо. Ось у нас є табличка. Табличка, кажуть люди, вам знайома, тому що ось вони пишуть, що відносні займенники є такими ж, як определенний означений артикль. Виняток датів плюраль, виділений червоним n, denen тут буде. Ось така ситуація. Тобто правило таке самісіньке, як і для означених артиклів, лише за виключенням датіва в плюралі.
Все. Речовий апарат ще до німецького не звик. Зараз розробимо. Єдиничка. Ergänzen Sie die Relativpronomen. Так, і пам'ятаєте, оце ми з вами вже повинні знати. До речі, в тому курсі, я його вчора робила, бачили, 35-й урок сьогодні пройшов, це великий розмовний. Ми з вами в суботу зустрічаємося на 11-му, виходить, на 11-му розділі. Хто з нами іде разом по книжці, це буде 11-й, десь середина вже. Він закінчується таки наступного тижня, він закінчується вже цей великий кусок. Я дам вам відпочити трохи, тиждень, напевне, щоб мізки відпочили, щоб ви повторили. І почнемо тоді вже А1, А2. А2 порубаємо на куски його навпіл, напевне, бо дуже велика штука виходить. Хорошо. Tanzen mit – танцювати з. Erzählen von – розповідати про. Spielen mit – грати з, warten auf – чекати на. Все ясно. Так, добре. Тут Dativ у нас буде, ви знаєте, mit. Тут теж Dativ, тут теж Dativ, тут буде акузатив. Хто забувся? У нас є відмінки, десь там ось той плейліст з відмінками, можна подивитися. Ну, давайте робити. Велика вправа. Нормально. Das ist der Mann. Так, олівець, давайте. Це той чоловік, який так добре виглядає. Що ставимо? Я пропоную der.
Den.
Так і є. Який? Це ж номінатив, я? Die.
Так.
Угу. Лень, матушка, писати, бо я знов нароблю, книжка щезне і будемо знов сидіти. Ich gestern kennengelernt habe. Тобто, з яким я познайомилась. Кого я пізнала, не знаю, щось таке. Значить, буде
Den.
Den. Єсть. А наступне ich gerne gefallen möchte. Якщо gefallen, то буде
Подобається dem.
Dem. Єсть. Ich gerne tanzen möchten. З. Тут буде два слова. Дивіться, ось, бачите?
Mit dem.
Mit dem. Хто не розуміє, як ми робимо, ми дивимося по правилу на генус і на казус. Ось генус. У нас чоловік, і ми таскаємо цього чоловіка якого, який, з яким. І дивимося на, де він тут, на падіж, на відмінок. Хорошо. Яке дає нам дієслово. А тепер жінка нам підійшла, і ми теж будемо її сюди ось тулити, ставити. Яка, який, з якою. Да? Так, значить, toll singen kann. Яка?
Die toll singen kann.
Die, яка? Це номінатив є. Ich schon zweimal im Radio gehört habe.
Die ich schon zweimal im Radio gehört habe.
Такі є, такі, воно ж незмінне. Ich Blumen schenken möchte.
Кому, значить? Кому? Це Der, так і є.
Der.
І останнє, ich dir gestern erzählt habe, про яку? Ось воно. Тут буде, ні, тут буде von, von, а тут буде, про яку я тобі розповідав учора.
Mit der. А.
Да? Erzählen. Ось же ж він, бачите, erzählen, ось він erzählt, значить тут von, von.
Так.
А якщо von, значить датів, відповідно von der, der тут буде стояти, так? Давайте дитину. So lustig lacht. Це є дитя, яке,
Jetzt.
значить, буде, так і буде, das.
Das.
Я. Так, ich so gerne. Якого це дитя, дитина, яку я так сильно хочу.
Das.
Das есть. Ich gestern ein Eis gegeben habe. Який? Кому? Я.
Dem.
Dem есть. І останнє mein Sohn gerne spielt, ось spielen, значить тут з якою? Mit
Mit.
Mit dem.
dem. Mit dem. Тепер останнє, множина. Ну, давайте самі. Das sind die Leute.
Die immer Party machen.
Які? Die есть. Це люди, ich am Samstag zu meiner Party, яких, акузатив?
Die. Так і залишається.
Die, ja. Ich beim Umzug geholfen habe. Яким це датів?
Denen.
Denen. Дякую. І ich jetzt eine halbe Stunde gewartet. Чекати на. Auf, значить,
Auf.
Die.
auf die. Все. Експрес-метод. Номер 2. Meine Nachbarn, сусідоньки, machen Sie aus einem Satz zwei Sätze. Порубати треба речення. Приклад є? Нема нічого. Почекайте, а може є? Дві секундочки. Die Nachbarn sind erst seit 2 Wochen hier. Du hast mit den Nachbarn gesprochen. Угу. По смисловим частинам їх подробити треба. Добре. А у нас, дивіться, який є ісходник, ісходне речення. Die Nachbarn, кома, з якими mit denen du gerade gesprochen hast, кома, sind erst 2 Wochen hier. От шкода, що вам не буде видно тієї сторіночки з прикладом. Ну нічого, я буду дивитися. Тобто навпаки ми робимо. Die Nachbarn, die neu eingezogen sind, haben mich zum Essen eingeladen.
Ну,
Так. Перше речення, значить, буде хто? Сусіди, що роблять, в'їхали сюди.
sind erst zwei.
Давайте.
Die Nachbarn sind erst 2 Wochen hier.
Угу.
Du gerade
Угу.
Du hast gerade mit denen gesprochen.
Мгм. Це ми робимо перше. Добре. Значить, що у нас виходить? Хто? Die Nachbarn що роблять? Sind, другорядні члени, erst zwei, seit, почекайте, erst seit 2 Wochen hier, крапочка. Є таке? Хто? Ти, du hast з ким? Mit den Nachbarn gesprochen. Це ж цей приклад, я? Що ми читали?
А ну ще раз, будь ласка.
Ще раз. Де він? Зараз буде ще раз. Дивіться. Мені здається, що це воно. Це ж ми його і робимо. Просто в них там не помістився цей кусочок, вони його винесли на наступну сторінку. І воно вийшло таке. Хто? Die Nachbarn, що роблять? Sind, є, і другорядні члени. Скільки? Erst seit 2 Wochen де? Тут. Ти що робиш? Зробив, вірніше. Hast з ким? Mit den Nachbarn, з ними. Gesprochen. Перфект. М? Бо в нас в реченні було, знаєте що? Сусіди в'їхали сюди 2 тижні тому. Ти з ними поспілкувався. Ось що нам треба зробити. М-м. Бо я знаю, що це таке. Якщо Бог знає, що це таке, треба з ним розібратися. Давайте ось друге. Бачите? Сусіди, які новенькі в'їхали, мене на вечерю haben eingeladen. Запросили. Розрубіть на шматки. Сусіди новенькі сюди в'їхали. Крапка. Вони мене на вечерю запросили. Піде таке речення? Два речення. Нормальні два речення. Давайте зробимо. Хто? Die Nachbarn.
Die Nachbarn sind neu eingezogen.
Окей. Хто?
Sie haben mich zu Essen eingeladen.
Це ідеально. Ще раз для тих, хто може пише. Die Nachbarn sind neu hier eingezogen. Крапочка. І хто? Sie haben mich zum Essen eingeladen. Я? А ну давайте die Stadt. Попробуйте самі порубати його. Вона походить з міста, вона приїхала з міста, крапочка. Місто має більше, ніж 11 мільйонів жителів. М? Давайте таке.
Die Stadt Kommt
Die Stadt kommt. Угу.
Ні. Так.
Угу. Давайте вона. Sie, чи вони, це ж kommen множина. Sie kommen, вони, aus einer Stadt, чи der Stadt, бозна. Крапочка. І цей же штат, die Stadt, hat mehr als 11 Millionen Einwohner. Як вам таке?
Die Stadt ist eine richtige Großstadt.
Угу.
Oder
Угу. Можна це, да. Це велике місто із 11 мільйонами жителів. Да. Перша половинка буде, що вони приїхали із міста, крапочка, а потім ми кажемо, з якого. І це місто величезне, і в ньому 11 Einwohnerів, 11 мільйонів. А ну давайте ще раз, щось так сировато і тишина. Die Nachbarn sprechen eine Sprache, яку ich nicht verstehen kann. Так, ось це ми робимо. Так, а ну давайте експеримент. Сусіди розмовляють мовою, точечка. Я можу мову не розуміти. Я її не розумію.
Die Nachbarn sprechen eine Sprache.
Крапка.
Ich kann die Sprache nicht verstehen.
Ідеально. Чудово. Що там з дітьми?
Die Kinder haben.
Олексій.
Ні. Я просто не дуже.
А, Боже. Відштовхуйтесь від перекладу.
Получається, сусід багато про дітей розповідав, потрібно.
Мгм. Я. І вже тоді діти підуть оці.
Die Nachbarn haben viel von den Kindern erzählt.
Я думаю, хороші. Так.
Die Kinder sind noch bei den Großeltern.
Так і є. Тобто сусіди, перша основа die Nachbarn haben, і там другорядне viel von der Kindern erzählt, точечка. Хто? Die Kinder, присудок пішов кусок, sind, не кусок, а він один, noch bei den Großeltern. А ну давайте хаузмайстера.
Тобто спочатку сусіди йому подякували, це крапочка буде, а потім він, скажемо, що він був дружній, привітний. Ну?
Die Nachbarn haben herzlich gedacht.
Gedacht, ja?
Ja.
Угу.
Gedankt.
Угу.
Перепрошую.
Угу.
А, подякували кому? Ні. Тоді herzlich dem Hausmeister gedankt.
Угу.
Ні.
А, хорошо. Давайте die Nachbarn haben кому спочатку я, кому dem Hausmeister, потім як. Оце все я вам зараз буду погрожувати, а я не побачу, бо екран з Мальдівами ввімкнений. Не побачу, я не покажу. Значить так, в німецькій мові на рівні B2 вивчається те, що ви не хотіли взяти, а я вам казала, треба взяти. Значить, там є цілі схеми, паровозики такі вони звуться. Вони вже з 10-12 слів складають стійкі сполуки, коли що вживається. Nicht, коли вживається тільки там, коли кому вживається тільки там. Оці такамелошки, які ви мені розказуєте з Тіктока, що ми чули в Тіктоці, що там є правило, господі, мнемоніки, оце ТКМЛО. Так, воно теж там є, тільки це ТКМЛО, ми вчили 4 теж з вами пункти, а там їх 10-12. І це в кожній темі таке. Відповідно, вам необхідно зараз поки що, у вас немає цих сполук, ви не знаєте, що за чим стоїть. Вам просто розказують правила так от на пальцях. І відповідно.
Датів, потім акузатив, так?
І треба просто запам'ятати, що спочатку йде хто, потім що робить, а потім кому. Оце такий закон, потім як, і потім кусок висить якогось присудка. О, отакий ситуаціон. Тому змиріться поки що з тим, що die Nachbarn haben кому dem Hausmeister, а вже потім herzlich gedankt. І не навпаки. Окей? Точечку поставили. І, відповідно, der Hausmeister war sehr fröhlich. Він був дуже щасливий. Який акузатив? Щось мені почулось про акузатив. Де? Який акузатив? Нема нічого. Dem – це датів. Я? Все. Тема отвратительна, да, вам не подобається, я чую. Я не відчуваю фідбеку. Раніше я відчувала, а тепер не відчуваю. Англійці мене порвуть, як тузик грілку. 8:25. Хорошо. Дивимося далі. Третє. Machen Sie aus zwei Sätzen eine Hauptsatz mit RELATIVSATZ. Ви зробіть потім урок це ще раз, перемотайте. Що вони від вас хочуть зараз? Вони хочуть, щоб ви зробили навпаки. Із двох, як ми робили, одне. Зараз я вам приклад відкрию. Ось він. Das ist der Mann, це чоловік, кома. Von dem mir meine Nachbarin viel erzählt hat. Клас, правда? Це є той чоловік, про якого мені моє, meine Nachbarin, моя сусідка багато розповідала, ну, розповідала я.
Це ж воно. Das ist der Mann, точечка. Meine Nachbarin hat mir viel von dem Mann erzählt, точечка. А тепер ми скажемо, das ist die Frau, про яку, напевне, далі піде я. Я ось тут вам лишу цей приклад, будете дивитися. Die Frau wohnt seit 2 Jahren in unserem Haus. Окей, ну давайте дивитися. Путь.
Потрібно вчорашнє правило
Вчорашнє правило.
Das ist die Frau, die seit 2 Jahren in unserem Haus wohnt.
Ідеально. Я навіть повторювати не буду, бо ідеально. Тепер дитина. Це є та дитина, яка?
Das ich jeden Tag auf dem Spielplatz sehe.
У мене, напевно, зажувало зв'язок, то я повторю ще раз. Das ist das Kind, Komma, das ich jeden Tag auf dem Spielplatz sehe. Єсть. Тепер молодь, множина. Угу. Яким подобається дуже сильно цей Skaterbahn. Das sind die Jugendlichen, Komma, denen, кому die Skaterbahn sehr gut gefällt. Дуже подобається я. І останнє, що я там бажаю? Я бажаю хлопцям, які сьогодні, хлопцю, тому що тут seine, Abschlussprüfung у нього, щоб він здав його успішно. Ich wünsche кому? Dem Jungen, Komma, der heute seine Abschlussprüfung machen muss, Komma, viel Glück. Що сталося? Не знаємо, як зробити його, чи що таке? Якась тишина. Все, кінець. Просто треба його перекласти. Я бажаю тому хлопцеві, кома, який здає фінальний іспит сьогодні, кома, багато щастя, успіху. Та й на тому все. Так, і сподіваюсь, звук є, бо щось ніхто нічого не каже. Welche Informationen geben die Pfeile? Schreiben Sie wie im Beispiel. Що вони кажуть? Нам треба з вами поставити, що це таке? Стрілочки, Pfeile. По відмінкам ось тут. Ось тут. І по родам. Ось тут, я так думаю. Ну, добре, давайте подивимося. Das ist der Tee, це чоловічий рід, maskulin. Den ich am liebsten trinke. Який я із задов... Ні, який я дуже люблю пити. Den кого? Це акузатив. Добре. Den Friseur. Ти знаєш фризера, zu dem ich immer gehe? Den Friseur. Якщо den це...
Ну, це акузатив.
Це
Маскулін, акузатив.
Точно?
Ну так, den Friseur.
Den Friseur. Це є kennst du, чи знаєш ти, ясно. А тут?
Dativ.
Dativ.
Zu Dativ. Да.
Dativ есть. Хорошо. Ich habe gute Chancen, die Stelle, um die ich mich beworben habe, zu bekommen. <laughs> Хорошо. Die Stelle, який рід у нас буде?
Акузатив.
Feminin.
Так.
А, ну,
Рід, зрозуміло, feminine. Бачите, вони хочуть тільки рід від нього. Ось рід, рід, рід. І отут уже відмінки червоні пішли. Відмінок, відмінок, відмінок. Що він показує? Um die beworben. Який буде відмінок у нас тут? Якщо um,
Um і Акузатив.
Я. Тут видно це die. Все, це все, що вони від нас хотіли, і слава Богу. В офісі нескінченні вправи сьогодні. Мало того, що тема така весела, то ще й 158 вправ. Підкресліть означальне слово синім, <laughs> дієслово у відносному реченні червоним, і додайте Relativpronomen, відносний займенник. Das Computerprogramm, яку gestern abgestürzt ist. Окей, яка вчора впала, чи що вона зробила, сьогодні бігає без проблем, працює, я? Добре, що тут поставимо? Якщо це das Computerprogramm,
Das Computerprogramm, значить das gestern.
значить das. Правильно. Ich arbeite gern mit dem Laptop.
Den
Den, який.
bekommen.
Угу. Колега, що там? Der Kollege. Значить, якому я пояснив, якому
Den.
Habe, значить dem.
Dem есть друка.
Erklärt.
Steht, тоді der.
Der steht, ja, der, який є, Kopierraum стоїть. І Tastatur, клавіатура, це дівчинка die, значить, за допомогою якої я пишу, це буде
Statt mit der.
Mit der. Mit der. Есть. Чемодани під'їхали. А що таке? Ergänzen Sie 5a Relativpronomen. То ми ж поставили вже все. Так, добре. Definieren. Schreiben Sie zu jedem Gegenstand einen Relativsatz. Приклад есть? Есть. Ein Koffer. Ein Koffer – це та річ, кома, в яку люди складають речі. Що вони забрали? Kleidung packen in плюс Akkusativ. Як мені зробити? Може отак, щоб було видно і бокс, і приклад. Хорошо, давайте зробимо з ложкою щось хороше. Löffel – це та річ.
Ein Löffel ist ein Ding, mit dem man Suppe isst.
Ist. Успіх. Що там по спідницям? Der Rock?
Знаєте, що це? Це, напевно, Kleidungsstück.
Ein Rock ist ein Kleidungsstück, das Frauen und Mädchen tragen.
Успіх. Тепер ICE. Це є потяг. Так і буде.
Ein ICE ist ein Zug, der mehr als 300 Kilometer
Ага.
fahren.
Друг. Це Fährt, fährt, fährt.
Fahrt. Fahrt. Fährt.
Ja. Ein Freund – це людина, як не дивно. Угу. Ось тут.
А Vertrauen, як перекладається?
Довіряти, vertrauen. Угу.
Ein Freund ist ein Mensch, dem man vertrauen kann.
Успіх. І ліжко, зараз я заберу. Möbelstück, да?
Ein Bett
Угу.
ist ein Möbelstück, in dem man schlafen kann.
Це успіх, дякую. Хто не зрозумів тему, будь ласка, поверніться ще раз і подивіться. Якщо після другого перегляду не зрозумієте, значить, будемо рішати ту проблему. У вас в чаті є ж ця книжка B1+, вона, бачили, навіть обкладинка така точнісінька, як ось ця книжка. І там, коли ми будемо з вами проходити ці теми ще раз, як ви хотіли, відповідно, вони будуть казати на наступний урок, щоб зробити ці вправи, повторіть теми 1, 2, 3, 4, 5. Там буде кілька тем, тому що в книжці 100 сторінок, а не 300, як в цій. Теорії зовсім немає, і RELATIVSÄTZe там теж будуть. І там буде стільки вправ, що ми будемо їх дробити один юніт на кілька частин, бо ми як засядемо, все нас ніхто ніколи не дочекається ні звідки. Відповідно, дивимося, тож ми будемо розбиратися з цим іще, і ще, і ще. На наступному занятті, який завтра день? П'ятниця. Чудово. Ich gehe wenn, ich ging als. Ми розберемося з wenn і als в реченнях. Подивіться, які огромні пішли вже величезні вправи. Оця заслуговує уваги, гляньте. Та це ж просто bubblegum. Відповідно, завтра буде головомийка.
Подивіться, будь ласка, до речі, хто має доступ в дитячий чат, діткам теж пішли уроки. Дитячий курс буде читатися, я його жую, ви бачили? Відповідно, він завершиться аж у вересні, бо я там дроблю його по темам, щоб дітей не відбити охоту від мови. І А2 уже, ну це кусочок наступний цей А2, він буде важкий теж, зробимо аж у жовтні, хай діти перепочинуть. Добре, тобто хай вони не поспішають. Так само, в принципі, і ви. Я вас чекаю завтра о 8, як завжди. Дякую, що дочекалися. До зустрічі. До завтра. Хорошого всім дня. Пока.
Дякую навзаєм.